Колись ніч була темною. Колись вона була кордоном, за яким спочивала цивілізація. Сьогодні ми зруйнували цю межу і не помітили, як впустили ворога. Мільярди ламп, ліхтарів, неонів. Світло всюди. Воно стало частиною нас. Але ми забули головне. Ніч не ворог. Ворог – її відсутність. Життя на землі мільйони років підлаштовувалося під ритм дня й ночі. Але ми зламали цей ритм. Черепахи більше не знаходять шлях до моря. Птахи летять у вогні міст і гинуть. Навіть дерева квітнуть не тоді, коли мають. А ми? Ми думали, світло зробить нас щасливими, але воно краде наш сон. Дитина перед екраном не бачить зорі. Наш мозок втомився, бо він ніколи не вимикається. Астрономи більше не бачать зірок, їхнє небо мертве. Світлове забруднення досягло гір, пустель і океанів. Ми знищуємо ніч на всій планеті. Колись на нічному небі була комета. Тепер слід від супутника Starlink. У небі нова сітка. І вона розростається. Світиться навіть те, що мало бути темним. Ми підкорили ніч, але чи не втратили ми самих себе? Чи можемо ми знову навчитися боятися темряви і водночас поважати її? Може, час згасити кілька вогнів і подивитися вгору. У темряві спокій, у темряві відповідь, а у світлі лише шум. Вимкни світло і послухай ніч.